Слава Ісусу Христу! Любі мої друзі, нагадую, що кожної п'ятниці у мене проходить духовна сторінка, де йдеться про духовні зцілення, які народилися в моїй душі і які я десь почула, про які я читала і які я сама зазнала в своєму житті багато чого під час своїх подорожей по святих місцях і до джерела Матері Божої, до цілющого у Львові і в Польщі, в Кракові, де я була, не в Кракові, а коло Кракова, в Ченстохові і багато чого іншого я зазнала, і я це вилила в своїй книжці, тому ще раз нагадую, канал Галина Пановик, «Мозаїка життя», по п'ятницях, все в житті закономірне по-божому. Але так, до речі, згадала про цю свою духовну сторінку, і в неділю я йшла з жіночкою, поспілкувалася в центрі міста Львова, пані Марія Помірча. Вона сказала, дуже гарно була вдягнута, вишивані суконці, видно, що вже з літами і багато літ. Я пригадала її ще, може, років 10-15 тому, вона коло церкви Петра і Павла в центрі поширювала свої власні книжки, розповідала про свої так само духовні откровення. І ось при цій нашій такі несподіваній зустрічі вона всім проходив, хто проходив мимо по парку коло пам'ятника Тарасу Шевченку, а це особливо був і день народження Тараса Шевченка, і такий святковий день, тому що у Львові було дуже людно. І та жіночка мені пропонує і книжку, і календарики. Ось цю книгу вона подарувала мені, і я пригадую, що цю ж книгу вона мені ще багато років подарувала. І я подивилася розворот цієї книги, вона достатньо дорога, тому що є багато сторінок, і кольорові вкладки з образками. Марія Прочанка. Марія Прочанка. Присвячується всім захисникам, миротворцям, полеглих пораненим, волонтерам, всім тим, хто бореться за мир нашої країни та нашої родини. Я зрозуміла, що вона упорядник, хоча в книзі не вказано Львів, видавництво Бона, 2017 рік. Але це я зрозуміла різні виписки, які вона опрацювала з різних джерел релігійних, і тут із Біблії. І тут навіть я побачила такий вірш, я зрозуміла, що це від неї, від автора-упорядника. Часу даром ми не гаймо, Біблію постійно вивчаємо, молімося, співаємо, миру благаємо, зв'язок з Богом не втрачаємо, Бога миру призиваємо, миротворцями ставаємо, спішімо всі жити, всім добро робити. Я не можу мовчати, а тому хочу вас привітати, здоров'я, віри, щастя побажати, не старіти, не хворіти, не вмирати, Україну із руїни піднімати, до Бога поспішати.
Я ось це авторка цієї книжки, але все решта, я не думаю, що це все решта її, ну тут не вказано її тексти, то це все дуже цікаві речі. І я, можу, навіть пролистаю і заголовки, і все це стосується війни, яка почалася в 2014 році. Не все, але дуже багато таких оповідань, і молитви, і псалми з Біблії. Це все вона упорядкувала і щиро людям бажає добра, бажає духовної стежки і дуже хвилюється за нашу війну. І є, сказала мені навіть в нашій розповіді, що вона волонтерка. Ось тут заповіт захисникам, гімн України. Тут і багато пісень вона в ту книжку вклала відомих, але вона просто все це зібрала докупки. Боже Слово, не осуджуйте ближнього, молитва на Оливній горі, розумна служба. І тут кінець цієї книжки, псалми, молитва до святого священномученика Йосафата, текст пісні «Боже великий єдиний», молитва за Україну, як молитися під час війни. Якщо на початку військових дій на Донбасі одна частина українців ще називала це протистоянням антитерористичної операції, то вже за кілька місяців рожеві окуляри стали навіть у найбільших оптимістів. Зруйновані міста та села, тисячі убитих, десятки поранених, російська окупація Криму та відверте військове вторгнення в Україну надавали сумнівів. Почалася війна, масштаби якої до кінця неможливо збагнути людям, які ніколи раніше не бачили на власні очі масових убивств військових та мирного населення. Жах війни підбирається все ближче до кожного українця. У кого повістку отримав сусід, у кого однокласник, у когось родич, а ще в когось до війська кличуть чоловіка, батька чи сина. І ось така ця розповідь і враження від початку цієї війни, яка вже існувала ще до 2022-го. І тут же є багато виписок з Біблії, як людина повинна себе вести, як в духовному плані треба прощати, не прощати, спасатися. Тут така розповідь страх, наприклад, страх, Папа Франциск, Бог є любов, молебен до Господа, Бога в час війни, Псалми 45-й, багато псалмів, 90-й, 60-й, 50-й, 30-й. Я думаю, що це є велика праця, але мені вдалося з пані Марією порозмовляти, і як вона це робить. Чи вона дійсно бере масу книжок, їх опрацьовує. Видно, що вона не сама пише це.
От зміст. Любов покриває багато гріхів. Як треба жити. Усе потрібне просіть у Отця нашого Небесного, про духовні дари, як спасти свою душу, не гнівайтесь на свого ближнього, як ставитись до прогріхів брата, головні ознаки справжньої Христової церкви, молитва, молитва Ісуса за учнів та вірних на таємній вечері, молитва на Оливній горі, молімося за всіх, просіть у Господа з вірою, щоб ваша любов примножилась ще більше. Піст, про піст. Ось піст, 65-та сторінка. А ну я пару слів, я трошки поспішаю. 65-та, зараз хвилиночку. Я думаю, хто живе у Львові, може цю жіночку, старша пані в літах, може її, вибачте, я щось подумала, що Марія Помірша, Марія Прочанка її. Чи то її, нічого про неї не вказано, чи то її псевдонім, чи то її прізвище, чи вона як упорядник цієї книжки «Піст». Хоча постом називаємо весь період часу нашого говіння, одноденний та багатоденний, але у вужчому контексті, коли говоримо про ці три чесноти, то піст розуміємо в першу чергу як стримання від їжі, забав, веселощів. Коріння саме такого посту знаходило ще в Старому Завіті. Зокрема, багато богословів трактують заборону Богом Адаму і Єві їсти з дерева пізнання добра і зла, як першу вказівку про піст. Про це говорить рівночасно святий Василій Великий, одночасно говорячи і про наслідки порушення цього первісного посту. Піст такий давній, як саме людство. Він приписаний ще в раю. Адам дістав цю першу заповідь, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевне, помреш. Це не їжа. Це не їж, то наказ посту і стриманості. Якщо б Єва постила на плід дерева того, ми тепер не мусили б постити. Нас зранив гріх, і ми мусимо лікуватися покутою. Покута ж без посту безвартісна. Власне кажучи, дуже часто ми перенаголошуємо на тому, що піст – справа духовна і стриманість від страв не є головною. Так вона не є головною, але спекулюючи цим духовним виміром посту, багато людей просто відкинули таку важливу деталь посту, як стриманість в їжі і веселощах. Напевне, найкращу відповідь на питання, для чого нам в час посту стримуватися від їжі, своїм прикладом дає сам Ісус Христос. Потім Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав, і постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти, син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами.
А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще тут багато є про піст, і я рекомендую львів'янам частіше, скоріше в неділю бути в центрі на проспекті Шевченка. Ця жіночка час від часу виходить, дай Бог їй здоров'я, віруюча, добра людина, яка не знає, за які кошти на такі книжки видає. Можливо, це як духовне видавництво її оплачує, але вона це збирає, впорядковує, і можна ще багато в неї розпитати. Я обов'язково з нею поспілкуюся, хоча жіночка дуже скромна, і розпитаю її, яким чином і як проходить її день, як проходять її такі духовні зцілення, откровення і написання цих книг, хто з нею працює, хто їй допомагає. Отже, Марія Прочанка, місто Львів. Дякую за увагу.